Урок двадцять п'ять. Past Continuous Passive. Прочитайте та прослухайте наступні слова та словосполучення. Потім протягом кількох хвилин опрацюйте лексику самостійно. Queue – черга. Important – важливий. Banking transaction – банківська операція. Conduct – здійснювати. Client – клієнт. Serve – обслуговувати. Take out money – знімати гроші. Current account – поточний рахунок. Extra money – вільні гроші. Deposit – класти на рахунок. Saving account – ощадний рахунок. Bank loan – банківська позика. Negotiate – вести переговори, обговорювати. Lend – давати в борг. Borrow – брати в борг. Need – потребувати. Special – особливий. Interest – відсоток банківський. Arrange a mortgage – оформляти іпотечний кредит. Discount – знижка. Offer – пропонувати. Foreign currency – іноземна валюта. Sell – продавати. Purchase – купувати. Pension – пенсія. Pensioner – пенсіонер. Receive – отримувати. Credit card – кредитна картка. Issue – видавати. Withdraw cash – знімати готівку. Automated teller machine – банкомат. Під час паузи перекладіть слова з англійської мови, прослухайте правильний варіант. Queue – черга. Important – важливий. Banking transaction – банківська операція. Conduct – здійснювати. Client – клієнт. Serve – обслуговувати. Take out money – знімати гроші. Current account – поточний рахунок. Extra money – вільні гроші. Deposit – класти на рахунок. Saving account – ощадний рахунок. Bank loan – банківська позика. Negotiate – вести переговори, обговорювати. Lend – давати в борг. Borrow Брати в борг. Need. Потребувати. Special. Особливий. Interest. Відсоток. Arrange a mortgage. Оформляти іпотечний кредит. Discount. Знижка. Offer. Пропонувати. Foreign currency. Іноземна валюта. Sell. Продавати. Purchase. Купувати. Pension. Пенсія. Pensioner. Пенсіонер. Receive. Отримувати. Credit cards. Кредитна картка. Issue. Видавати. Withdraw cash. Знімати готівку. Automated teller machine. Банкомат. Під час паузи перекладіть слова з української мови. Прослухайте правильний варіант. Черга. Queue. Важливий. Important. Банківська операція. Banking transaction. Здійснювати. Conduct. Клієнт. Client. Обслуговувати. Serve. Знімати гроші. Take out money. Поточний рахунок. Current account. Вільні гроші. Extra money. Класти на рахунок. Deposit. Ощадний рахунок. Saving account. Банківська позика. Bank loan. Вести переговори, обговорювати. Negotiate. Давати в борг. Lend. Брати в борг. Borrow. Потребувати. Need. Особливий. Special. Відсоток. Interest. Оформляти іпотечний кредит. Arrange a mortgage. Знижка. Discount. Пропонувати. Offer. Іноземна валюта. Foreign currency. Продавати. Sell. Купувати. Purchase. Пенсія. Pension. Пенсіонер. Pensioner. Отримувати. Receive. Кредитна картка. Credit card. Видавати. Issue. Знімати готівку. Withdraw cash. Банкомат.
Automated teller machine. Прочитайте та прослухайте правило. У Past Continuous Passive дієслова мають такі форми. I, he, she, it was being invited. Мене, його, її запрошували на той момент. We, you, they were being invited. Нас, вас, їх запрошували. I was being invited. I was not being invited. Was I being invited? Where was I being invited? Who was being invited? He, she, it was being invited. He was not being invited. Was he being invited? Where was he being invited? Who was being invited? We were being invited. We were not being invited. Were we being invited? Where were we being invited? Who was being invited? Увага! У пасивному стані є лише два часи групи Continuous – Present Continuous та Past Continuous. Форма Future Continuous відсутня. У пасивному стані відсутні також часи групи Perfect Continuous. Прочитайте та прослухайте речення. When I came to the bank yesterday, I saw long queues. Коли я прийшов учора до банку, я побачив довгі черги. Numerous important banking transactions were being conducted. Здійснювалися численні банківські операції. A lot of clients were being serviced. Обслуговувалося багато клієнтів. Money was being taken out from current accounts. Гроші знімали з поточних рахунків. Extra money was being deposited into saving accounts. Вільні гроші клали на ощадні рахунки. Bank loans were being negotiated. Велися переговори щодо банківських позик. Money was lent by the bank. Гроші позичалися банком. It was borrowed by the people who needed to buy something special. Вони позичалися людьми, яким треба було купити щось особливе. Interest was being paid on deposits. Виплачувались відсотки по депозитам. Mortgages were being arranged. Оформлювалися іпотечні кредити. Discounts were offered. Пропонувалися знижки.
Foreign currency was being sold and purchased. Іноземна валюта продавалася та купувалася. Pensions were being received by pensioners. Пенсіонери отримували пенсії. Credit cards were being issued. Видавали кредитні картки. Cash was being withdrawn from the automated teller machine. Готівку знімали з банкомату. Questions and answers. Питання та відповіді. Why were there long queues in the bank? Чому були довгі черги у банку? A lot of banking transactions were being conducted. Здійснювалося багато банківських операцій. Who was being served? A lot of clients. Кого обслуговували? Велику кількість клієнтів. Was money being taken from bank accounts? Гроші знімали з рахунків? Not only, it was also being deposited. Не тільки, їх і клали на рахунок. What transactions were being negotiated? Bank loans and mortgages. Які угоди обговорювалися? Банківські позики та іпотечні кредити. How did people receive cash? Як люди отримували готівку? It was being withdrawn from the cash machine. Її знімали у банкоматі. Під час паузи перекладіть речення з англійської мови. Прослухайте правильний варіант. When I came to the bank yesterday, I saw long queues. Коли я прийшов учора до банку, я побачив довгі черги. Numerous important banking transactions were being conducted. Здійснювалися численні банківські операції. A lot of clients were being served. Обслуговувалося багато клієнтів. Money was being taken out from current accounts. Гроші знімали з поточних рахунків. Extra money was being deposited into saving accounts. Вільні гроші клали на ощадні рахунки. Bank loans were being negotiated. Велися переговори щодо банківських позик. Money was lent by the bank. Гроші позичалися банком. It was borrowed by the people who needed to buy something special.
Вони позичалися людьми, яким треба було купити щось особливе. Interest was being paid on deposits. Виплачувалися відсотки за депозитами. Mortgages were being arranged. Оформлювалися іпотечні кредити. Discounts were offered. Пропонувалися знижки. Foreign currency was being sold and purchased. Іноземна валюта продавалася та купувалася. Pensions were being received by pensioners. Пенсіонери отримували пенсії. Credit cards were being issued. Видавали кредитні картки. Cash was being withdrawn from the automated teller machine. Готівку знімали з банкомату. Questions and answers. Питання та відповіді. Why were there long queues in the bank? Чому були довгі черги у банку? A lot of banking transactions were being conducted. Здійснювалося багато банківських операцій. Who was being served? A lot of clients. Кого обслуговували? Велику кількість клієнтів. Was money being taken from bank accounts? Гроші знімали з рахунків? Not only, it was also being deposited. Не тільки, їх і клали на рахунки. What transactions were being negotiated? Bank loans and mortgages. Які угоди обговорювалися? Банківські позики та іпотечні кредити. How did people receive cash? Як люди отримували готівку? It was being withdrawn from the cash machine. Її знімали у банкоматі. Під час паузи перекладіть речення з української мови, прослухайте правильний варіант. Коли я прийшов учора до банку, я побачив довгі черги. When I came to the bank yesterday, I saw long queues. Здійснювалися численні банківські операції.
Numerous important banking transactions were being conducted. Обслуговувалося багато клієнтів. A lot of clients were being served. Гроші знімали з поточних рахунків. Money was being taken out from current accounts. Вільні гроші клали на ощадні рахунки. Extra money was being deposited into saving accounts. Велися переговори щодо банківських позик. Bank loans were being negotiated. Гроші позичалися банком. Money was lent by the bank. Вони позичалися людьми, яким треба було купити щось особливе. It was borrowed by the people who needed to buy something special. Виплачувались відсотки за депозитами. Interest was being paid on deposits. Оформлялися іпотечні кредити. Mortgages were being arranged. Пропонувалися знижки. Discounts were offered. Іноземна валюта продавалася та купувалася. Foreign currency was being sold and purchased. Пенсіонери отримували пенсії. Pensions were being received by pensioners. Видавали кредитні картки. Credit cards were being issued. Готівку знімали з банкомату. Cash was being withdrawn from the automated teller machine. Питання та відповіді. Questions and answers. Чому були довгі черги у банку? Why were there long queues in the bank? Здійснювалося багато банківських операцій. A lot of banking transactions were being conducted. Кого обслуговували? Велику кількість клієнтів. Who was being served? A lot of clients. Гроші знімали з рахунків.
Was money being taken from bank accounts? Не тільки, їх і клали на рахунок. Not only, it was also being deposited. Які угоди обговорювалися? Банківські позики та іпотечні кредити. What transactions were being negotiated? Bank loans and mortgages. Як люди отримували готівку? How did people receive cash? Її знімали у банкоматі. It was being withdrawn from the cash machine.